Доброго всім дня! Сьогодні у нас будуть ось такі речі на продаж, і не тільки ці, там пізніше ще буде в іншій локації. У нас тут електродвигуни, вали для деревообробних верстатів, крильчатка охолодження, домкрати, відбійник. Почнемо ми з валів. Є вал на фуганок на три ножа. Ось він, таке враження, як то він новенький геть, ну, але ножів на ньому немає. Оце його ціна 1800 гривень, посадка під пилку на 32. Ціна 1800, профіль А, шків на профілі А. Клини присутні, болти теж присутні, тільки що немає тут ножів. Наступний вал, це вже такий іде в суцільному корпусі. 1500 гривень його ціна, він теж новенький. Профіль А, шків, посадка. Отут, по-моєму, на болгарку круг 22 і скільки там, і 3, а тут флянці на 32. Новенький вал, 1500 гривень. Є таких три електродвигуна. Перший це з сверлильного верстату 2М112. Він і новенький, двигун не перемотаний. Ось, бачите, все добренько, все крутиться. Тільки немає крильчатки і кришки взаді. Ціна його 1600 гривень. Параметри його 0,55 або 0,75 кВт на 1400 обертів. Це з сверлильного верстату 2М112. Два електродвигуна схожі, тільки в них різниця в тому, що це кріплення флянець, а це лапи. Потужність 2,2 кВт, 1500 обертів. Тахометром оприділив оберти, бо шильдиків нема, запіляні. Потужність теж по таблиці оприділив 2,2 кВт. Вони перемотані, тобто вони ремонтовані, але вони перевірені, працюючі, не гріються, і обмотки я прозвонював, опір, все там добре. Якщо когось щось цікавить конкретно, то за вашим запитом можу вам продемонструвати, там, чи підключити, чи поміряти катушки. На цьому двигуні, значить, вал рівненький, під шпонку, все ціле, не розбите, тільки видно, щось зрізало, трошки зацепили, бачите, болгарочкою тоненькою. Чи може ножовочкою, бо дуже тоненьке. Ось такий. Значить, ціна їх буде 1000 гривень кіловат, тобто 2200 двигун.
Підключав, крутиться, все добре. Цей аналогічно. 2,2 кВт, 1500 обертів, ось такий вал. Ось ще наклейка осталася, це що для тахометра перевіряти оберти. 2200 гривень. Відбійник. Відбійник я в минулому відео вже показував. 2000 гривень його ціна. 1700 Вт потужність, такий великий потужний відбійник, працюючий. От, не іскрить, б'є нормально, все добре в ньому, в такому от він ящику. 2000. Такі домкратики є. Ось цей такий у нас буде 300 гривень. Ось цей 500. В ньому немає верхньої ось цієї такої, як отут, штучки. Оцей 600. Колеса поворотні, німецькі, фірма Тенте, з гальмами. Два колеса, 400 гривень. І крильчатка охолодження компресора СО7Б. Трошки ржавенька, але не гнила. Можливо, комусь треба. 300 гривень. Так, дивіться, є ще на продаж ось такий деревообробний верстат. Фуганок, циркулярка, це комбінований такий універсальний деревообробний верстат. Називається UNS 265. Штатний двигун стояв 1,1 кВт, але двигуна немає. Площадка кріплення на двигун є. Ось, а двигуна самого немає. Ну і тут видно були в ящичку конденсатори. Отака його комплектація. Він такий цікаво досить зроблений, такі лінійки є з двох сторін для підйому столика, плити рівненькі. Трошки покрився корозією, але таке враження, як то він не працював. Не видно ніяких ні задірів, ні забоїв, ні заїздів. Ну, трошки почистити, там він був видно чимось накритий, і той ворс приклеївся до нього. А так в цілому все добре. Зроблено все в корпусі одному. Повністю все чугунний корпус, вага його десь в районі 100 кг. Бачите, як крутиться довго. Вал, значить, у нас 200 мм фуганок іде. Клином опускається стіл фуганка. Тут рукоятка є. Крутиш, і воно піднімається там чи опускається. Так само з цієї сторони є оцей підйомний механізм. І механізм нахилу стола ось цього відносно пилки. Пилка теж в комплекті прилагається, як то кажуть. Тільки єдине, що треба поставити двигун з шківом і ремінець. Ціна 5000 гривень. Є ще така мийка, така її назва, така модель з фільтриком. Отакий раструб, супло регулюється.
Ціна 4000 гривень. Ось такий стан. Оце мій номер телефона, локація місто Ковель, Волинська область. Відправка після повної або часткової оплати будь-яким перевізником, який для вас зручний. Стараюсь в основному запаковувати сам, щоб вам було дешевше, але великі громіздкі такі предмети, то вже по ситуації. Поїхали далі. Електродвигун з таким полірувальним диском. На три фази він, цей двигун, 500 гривень. Отаков. Можна досочку відкрутити, щоб менше займало. Стяжки. Це тіровські, здається, стяжки. Оця повністю нова, 500 гривень, а оця 400 гривень. В ній немає цього язичка. А так вона все працює. Ліва, права різьба, різьби в нормі. Колеса, комплект, 4 колеса на втулках. Отут немає болтичка одного, але це не критично. 300 гривень. Гвинт гайка, така пара для струбцини чи для якогось пресу. 400 гривень. Така тут різьба велика, десь 28 чи 30 трапеція. Викрутки. Харківський інструментальний завод. Викрутки плоскі, три різних довжини, ось такі набори. 200 гривень набор. Петлі. Є 6 таких петель. От шестірка десь товщина, потужні такі петлі по 100 гривень штука. От, розмір якого цікавлять, поміряю, ну, десь в районі 70 сантиметрів, напевно, довжина. 100 гривень штука. Наставка до дрелі, лобзик 200 гривень. Промопора 500 гривень. Потужна така. Тут зірочка є з цієї сторони, тут гайка. Ножовочка 100 гривень. Прибор ампер-вольтметр, це авіаційний, 350 гривень. Вологовідділювач 100, 150, це для вантажівки Івеко, це і 100. Розміри поміряти можу. Значить, це теж для якоїсь саморобки такий великий гвинт з гайками. По-моєму, що різьба на 24 тут, ну, точніше поміряю. Отут такий швеллер потужний, там така болванка 500 гривень. Такий шківок маленький 100, ключ на 70, величезний, новенький. Хомути 200 гривень комплект, 5 штук.
І мотор гідрофор, насос гідрофор. Все в зборі. Працює тихенько, так робить. Отакі його параметри. Ціна його 2000 гривень. Якщо у вас виникли якісь питання стосовно, скажімо, даної пропозиції, якогось товару, що вас цікаво, то пишіть. Все в режимі Viber відповідаю. Відправка протягом 3 робочих днів. Всім дякую за увагу.